Любимо.
Шановні колеги, доброго дня вам, присутні. Для того, щоб розпочати засідання постійної комісії, комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та врегулювання конфлікту від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року за номером двадцять два оголошую список членів постійної комісії. Пилюк Віктор Іванович відсутній.
Відсутній.
Бобровський Микола є. Васильчук Валерій присутній.
Присутній.
Самчук Сергій відсутній. Хомічук Ігор є.
Присутній.
На засіданні постійної комісії присутні три члени постійної комісії. Отже, в такому складі комісія правоможна розпочати свою роботу. Тому оголошую засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та регулювання конфлікту відкритим. На засіданні присутні також міський голова Людмила Дмитрук, секретар Корецької міської ради Валентина Павлюк. До порядку денного засідання пропонується внести тринадцять питань. Чи будуть інші доповнення, пропозиції проекту денного?
Немає.
Немає.
Нема.
Якщо немає, то прошу проголосувати за цей проект порядку, порядку денного поіменно. Дулюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Валерій, Самчук
За.
Додаток.
Сергій відсутній, Хомчук Ігор.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два.
Друге.
Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного.
Додаток. Додаток.
Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Інформує Валентина Павлюк, секретар міської ради.
Враховуючи, що надійшли звернення від військових частин на закупівлю і на надання субвенції, виникла необхідність внести зміни до цієї програми. Ви бачите проект початковий, де планувалося збільшити на двісті тисяч закупівлю і субвенцію на триста тисяч, але на засіданні бюджетної комісії міський голова Людмила Дмитрук внесла пропозицію збільшити ще, щоб обсяг загальної програми з дев'яти мільйонів сімсот став десять мільйонів. От комісії схвалили цю пропозицію, тому в першому рядочку закупівля шість мільйонів шістсот, в субвенції три мільйони чотириста. Загальний обсяг десять мільйонів становитиме, щоб задовільнити уже до кінця року.
Там ще старий додаток. Старий додаток.
Прошу.
Ну, там ще старий додаток, воно там пропозиціями.
Так, та я ж прошу кажу, бо комісії внесли пропозиції, вірніше, схвалили пропозиції, тому пояснюю.
Є питання до доповідача?
Нема.
Якщо немає, пропоную затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Дулюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Валерій.
За.
Самчук Сергій відсутній, Хомчук Ігор.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про, про програму благоустрою Корецької міської територіальної громади та розвитку комунального підприємства Корець житловодоканалу Корецької міської ради на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Інформує Іван Маркович.
Я, я перезвоню, я перезвоню Надійшли звернення до програми щодо від виконавців Коржитловодоканалу, виконавчого комітету щодо Ка Пе «Коржитловодоканал». Він перемістив кошти з, з пального на придбання компресора сімдесят тисяч і від
З придбання пального і на придбання компресора.
М, м.
Це внутрішнє перекид
да, да, внутрішнє переміщення і додатки придбання сміттєвих баків сорок п'ять тисяч на єдиний соціальний внесок.
Не додаткові кошти вже.
Таке пере, пере, переміщення коштів і від виконавчого комітету, виконавчого Корецької міської ради додатково кошти у сумі сто шістдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, із них п'ятдесят тисяч на відсів, п'ятдесят чотири на паливо і шістдесят тисяч на транспортні послуги. Ну, на послуги, я вибачаю, просто на послуги. Такі, такі зміни. Прохання підтримати. Проект рішення.
Є питання до доповідача?
Тисяч на відсів і транспортні послуги на шістдесят послуги відсів. Угу.
Ну, якщо немає питань, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні на черговій сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Білюк Віктор відсутній, Добровський Микола за, Васильчук Валерій.
За.
За. Самчук Сергій відсутній, Камчук Ігор за.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали участь два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про програму благоустрою Корецької міської територіальної громади та розвитку комунального підприємства
на двадцять шостий рік.
На двадцять шостий рік, це
на двадцять шостий рік. Так.
Останній
щорічна, так сказати,
Корецький
листочок,
програма.
водоканал.
додаток, загальний обсяг, паспорт, будь ласка, Оксана.
Загальний по мільйон п'ятсот, то есть п'ятнадцять мільйонів чотириста двадцять дев'ять сто гривень.
Тисяч гривень.
Сума там розділена на виконавців, Ка Пе «Водоканал» і Корец, Корецька міська, ну, міська рада, виконавчий комітет. Там сума, там на моніторі висвітлюється вже конкретно там К П чуть більше, ну так, сім з лишнім.
Так, п'ятнадцять мільйонів розділено між виконавцями, виконавчий комітет сім мільйонів шістсот сімдесят дев'ять тисяч і Корежитловодоканал сім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч.
І канал. Так, я ж кажу, ну, в процесі року будуть зміни, то таке, то вже
Це по обсягах фактичних цього року. Так.
Ну, в першу чергу це на вивезення твердих
Тут ми ж ви бачите, що ми
побутові відходи.
побутових відходів. На заробітну плату там найбільше йде водіям, вантажникам.
Плату, ну, ну, весь перелік, перелік.
У нас автомобілів збільшилося на один.
На один. Але стоять ті два.
ну, один ремонтується, один
Ну, один вже знесли, а один.
Ага.
ремонтується, так. Ну, тут,
А, да.
Ну, у нас спеціалісти.
тут ще ж так, ще ж питання
У нас спеціалісти.
Ну, звичайно.
заробітної плати, тому що статус критичності теж важливий чинник зарплата.
Да.
Але вони мають критичні.
Да,
Так, так, і для того,
Да, да.
да, да, то я кажу, то в нас із-за того в нас так і трошки йде більше на заробітну плату, так.
щоб підтримувати і здобути, підтягло. Угу, угу.
Мгм.
Ну, да, там свої вимоги.
Але я вам скажу, люди й мають отримувати, тому що
Ну, звичайно.
Один робить за три.
так, так.
Людей, людей мало, роботи багато.
Угу. А робота йде, так.
Чи є питання до доповідача?
Немає. Нема.
Якщо немає, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Долюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук.
За.
Аграрна.
Самчук Сергій відсутній, Климчук Ігор.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження програми підтримки аграрного сектору Корецької міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Інформує Іван Маркевич, заступник міського голови.
Ну, мета програми є створення організаційно-економічних умов для ефективного соціально спрямованого розвитку аграрного сектору. Ну, і тут в основному на даний момент в заходах це ставка на те, що, як кажуть, підтримати наших фізичних осіб, які утримують три і більше ну, поголів'я корів, а також на частину, часткову компенсацію придбаних доїльних апаратів і
Тут інші заходи.
на часткове відшкодування втрати при факті отруєння бджіл.
Угу.
Там такі основні.
Така програма діяла в нас.
Така програма, да, вона була і в цьому році, ми її продовжуємо.
Сплив термін її дії, тому ми на три роки теж плануємо.
Угу.
Загальний обсяг двісті п'ятдесят тисяч, ви бачите на моніторі на двадцять шостий рік, двадцять сьомий по розподілено майже порівну.
Да.
Ось. Загальний обсяг програми заплановано мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять гривень.
Але в цьому році по цій програмі підтримки були заходи.
Так. Так,
Так, так.
Були Зорі е, Валерійович, е, скільки в нас?
до ста тисяч. До ста тисяч десь, так?
дев'яносто дев'ять тисяч в цьому році ми витратили.
Так, і ми вже додали знову.
І ще там дві людини буде на наступний виконком, бо вони прийшли вже пізно, ми вже не встигали підготувати.
Ну, по міру поступлення.
Протокол зробити.
По міру поступлення.
Да, але в бюджеті ми збільшили, ми вже з урахуванням маємо збільшити.
Наскільки там? На двадцять тисяч?
А, не, не то, що ми
двадцять тисяч, так.
Угу.
не прийняли, в нас було тільки сто тисяч передбачено, вже сам
Так, так.
Програма дуже добра, треба підтримувати наше,
забувся.
Треба.
Ну,
наше тваринництво, людей, а то у нас скоро будемо
так. Це в основному частний сектор.
В
корову
Це у нас
зоопарк, в
бачимо, в
по
зоопарк ходити.
зоопарк ходити.
Так, по тисячі на корову.
тисячі, так? По тисячі.
Не то. Ну, не більше там.
Є ще питання? До доповідача немає.
Нема.
Якщо по даному питанню немає питань, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення. Голосуємо поіменно. Долюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Олег,
Підвищення безпеки дорожнього.
За.
Самчук Сергій відсутній, Климчук Ігор.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про програму підвищення безпеки дорожнього руху та розвитку дорожнього господарства Корецької міської територіальної громади двадцять шостий двадцять восьмий рік. Інформує Іван Маркевич.
Це також закінчився термін програми, ми її продовжуємо двадцять шостий двадцять восьмий роки. Ну, цю програму, які пройшли всі заходи, які ми в процесі, як Роботи робимо, як кажуть, це.
В програму старались включити більше заходів, щоб мати і співфінансування з державного бюджету, так, і виготовлення якісь своєї документації Б П П.
Ну так, щоб осягнути, так, ну, щоб осягнути фінансування. Ну, це ж, як кажуть, підвищення рівня безпеки і таке інше, профілактичність, там.
Ну, поки що ми під неї ко- коштів не закладаємо, так?
Ні, так, просто ми, як кажуть,
Так, так. Плануємо тільки програму.
М.
програму.
А
А, Я ще
Там
загальні кошти.
запитаю, може не зовсім стосується програми.
передбачено, але ж.
Ну, цікавить мене питання Калинівки. Чи щось вирішилось по тій вулиці Глибокій?
Так, там вже, в принципі, я вибачаю, е, зроблено, як кажуть, зачистку, е, обрізана голя, і є домовленість з А Т З Т «Фаворитом», що він, як кажуть, пішов на співпрацю з нами, і він забезпечить підсипку крупнощебеневим там, це, бо тому що там фракція, да, тому що там щось таке дрібніше, воно просто
Фракції крупнішої.
Ну,
змивається. А після того ливня, який був на той час, що так і відбулося, ну так, це
Угу.
А хіба тоді наш трактор не їздив і вже його трошки не розвозив?
стихійно.
Там уже фаворит був привіз частину.
Ну, він трошки приємний, але ж там, щоб так, ну, Саша, ні, е, Валерій ще нічого.
Ні, то я згідна, але тоді е, ні, наш трактор їздив туди.
ну добре, то це ж
Ну, це таке, подивитися.
Десь на
і, і для аграріїв,
Ну, там не повністю, ще не
польовій робив, мені здається,
Да.
е, їм теж
повністю.
на польовій вулиці, чи що він робив трактор
потрібно.
То, а, це, це вона, це вона і польова, до речі, да, вона ж цього.
наш, щось таке. Угу. Угу. Польова.
Ну, то я ж так і кажу.
Ну, ну Саша, те, що Валерій сказав, що воно трошки довезеться, поправиться, але ж процес, як кажуть, ну, на місці не стоїть, він рухається.
Угу.
Добре. Є ще питання до доповідача по даному питанню? Немає питань, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення. Голосуємо поіменно. Долюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Олег.
За.
Самчук Сергій відсутній, Самчук Ігор.
Пожежна є у вас?
За.
Три за, проти нуль, утрималось нуль, не брало голосування два.
Пожежна і техногенна безпека.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про, про програму пожежної і та техногенної безпеки Корецької міської ради на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Інформує Іван Маркевич.
Ну, програма так якби продовжується на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Основна ставка – це підтримка нашої якась пожежної
І наших пожежних трьох рятувальних підрозділів.
підрозділів, так, які про,
Програма без коштів, не плануємо поки що кошти, але заходи плануємо.
Сьогодні он тільки я приїхала, ми ж попали ще в один проект.
по мірі,
Сьогодні відбулася закупівля першої черги, значить, і бензопила, і мотопомпа, і генератори. Сьогодні ми привезли, буде ще друга черга. Оце дійсно зв'язано все із безпекою, використанням. Будемо бачити, що там, да.
Бачите, що зараз відбувається, да. Угу. Оце така поки що без коштів, заходи є, звернення або потреба є, тоді плануємо, вносимо зміни до бюджету, якщо ну, буде можливість, і тоді будемо вже за фактичними зверненнями.
так, ну, да, по мірі звернень даємо кошти.
Чи є питання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з даного питання.
Все, ладно, все, Микола.
Голосуємо поіменно. Білюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Олег.
За.
Самчук Сергій відсутній, Панчук Ігор за.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про комплексну програму енергоефективності Корецької міської територіальної громади на двадцять шостий тридцятий роки. Інформує Микола Рижов.
двадцять шосте двадцять восьме.
Що ти кажеш?
двадцять шосте двадцять восьме.
Так.
Угу, угу.
У мене написано тридцятий.
А, тут щось може бути тридцятого. Може, щось не так.
Ну, значить, можна переправити. двадцять шостий двадцять восьмий рік.
Ага.
Так. Дана програма, вона спрямована на підвищення ефективності використання паливно-енергетичних ресурсів, особливо в бюджетних закладах громади, збільшення частки відновлювальних і альтернативних джерел енергії і зниження витрат на енергозабезпечення бюджетної сфери.
Угу.
Основні напрямки, які ми передбачаємо програмою, це використання сучасних енергозберігаючих технологій при капремонтах, реконструкціях будівель, будівництво об'єктів відновлюваних джерел, джерел енергії на території громади, вдосконалення систем теплопостачання бюджетних закладів громади, використання економних систем і приладів освітлення, удосконалення обліку і контролю за витратами енергоресурсів, стимулювання економного витрачання енергетичних ресурсів, модернізація існуючого обладнання, зміна режимів його роботи і впровадження системи енергомоніторингу, споживання енергоносіїв бюджетною сферою. Ну, план заходів у нас включено ряд заходів, як таких, які є комплексними, це по наших закладах освіти і лікарні, так і заходів, спрямованих на заміну капремонт мереж водопостачання, водовідведення, заміну дверних віконних блоків в закладах бюджетної сфери, де ще в нас залишаються де-інде дерев'яні вікна, дерев'яні двері. Ну і заміна електропроводки, встановлення, ремонт вентиляційних систем і таких дрібних заходів. Ну, по плану заходів ви можете передивитися, що кого цікавить, можете задавати питання.
Яке фінансування цей рік буде на двадцять шостий рік?
Фінансування в нас на цей рік, ну, на наступний рік у нас основний об'єкт – це завершення робіт по дитячому садку ремонту, а вже там будемо дивитися по наших бюджетних можливостях, бо всі заходи, які особливо комплексні, ну, вони мають там значні суми, і ми більш розраховуємо, ну, понятно, що Буде в будь-якому випадку співфінансування з бюджету громади, але більше ми розраховуємо на якісь залучення грантових коштів, можливо, навіть кредитних, державного бюджету.
Такі страшні цифри. дев'ять мільйонів мільйонів.
Зараз є багато програм і по єВідновленню, і ну, багато є субвенцій, правда, вони більше йдуть на прифронтові території, а не на наші на області. Ну, будемо, по можливості будемо подаватися скрізь, куди можна.
Ну, зараз у нас в основному це фінансування дитячого садка.
Так, ну, завершення робіт і фінансування їх.
Так, завершено. Так.
Бо ще за рік часу ми ще до фінансування не, не дійшли.
Не заплатили нічого. <laughs>
Ну, роботи робляться.
Ну, да. Ну, не, не, не такими
Не згоден по плану.
Не так, як хотілося би швидко, але...
темпами, як хотілося б, але...
Скажімо, на мільйонів десять вже вони зробили, якщо такого з двадцяти цей, але ми їм ще нічого не заплатили.
Ну, ми вже закриваємо актами по виконаних, по тому, що зроблено чотири шістсот, чотири мільйони шістсот тисяч.
Ну, але це кошти все одно ж не, не громади, це ж не позичення.
Ні, це йдуть, вони будуть йти через Мінфін оплата, але ну, це кредитні кошти йдуть, вони...
Ну, але є ж наше, як кажуть, да,
Повертати ми будемо, звичайно, зобов'язання є наші.
Да, фінансові зобов'язання у нас будуть по них.
зобов'язання. Так.
Так.
Зрозуміло. Є ще питання? Якщо по даному питанню немає, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення цього питання. Голосуємо поіменно. Рудюк Віктор відсутній, Садовський Микола за, Васильчук Валерій.
За.
Самчук Сергій відсутній, Тимчук Ігор за. Три за, проти нуль, утримались нуль, набрали рішення два.
Я перезвоню пізніше.
Рішення прийнято.
Я пізніше перезвоню вам.
Слідуюче питання про програму протидії захворюванню та туберкульозу на території Корецької міської територіальної громади дві тисячі двадцять восьмий рік. Інформує Валентина Павлюк, секретар міської ради.
Значить, враховуючи розпорядження Кабміну від другого серпня двадцять четвертого року та операційного плану, стратегію державну, якраз розвитку системи протитуберкульозної медичної допомоги, є вимоги, щоб така програма була у кожній громаді розроблена. Та й враховуючи реалії теперішні, де наша громада приймає вже численні, можна сказати, делегації переміщених осіб, які приїздять не зовсім здорові. Ось, і є потреба у виділенні коштів з місцевого бюджету саме на придбання тестових систем для того, щоб не поширювалося ця, це захворювання. От, тому і розроблена е, така програма і в нашій громаді. Ось, е, так.
Хоча на сьогодні більшість тестів вони отримують як благодійні у рамках різних проєктів.
Так, так.
На комісії з питань медицини виступала наш директор нашого П М С Д Кучер Алла В'ячеславівна, яка говорила, що зараз вони отримали дуже багато тестів, саме щоб можна було пройти, от, і безкоштовно.
Угу. Кучер, так. По П М С
І зросла кількість у нас уже туберкульозних випадків да, серед населення.
випадків, випадків зростає кількість.
Але це пов'язано, як каже Валентина Івановна, з внутрішньо переміщеними особами.
Пропонуємо таку програму схвалити, щоб теж
Є е, питання до доповідача?
Немає.
Нема.
Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Білюк Віктор Іванович відсутній, Божевський Микола за, Васильчук Валерій.
За.
За, Самчук Сергій відсутній, Климчук Ігор.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали участь два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про програму культурно-мистецьких заходів підтримки творчих особистостей та стимулювання трудових колективів Корецької міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Інформує Валентина Павлівна.
така програма у нас приймається щорічно. От ми е, фінансове забезпечення е, на рік двісті тисяч, хоча по факту цього року ми використали сто десять тисяч.
Да.
Ось це фінансуються е, заходи, які щомісяця проводяться, і державні свята, і тощо. От, е, придбаваємо якісь нагороди, ось, подарунки, ось таке за цією програмою. Тому і на цей рік теж розробили аналогічну програму. Ось, тому що по цій програмі ми і банери виготовляємо для наших загиблих, ось, і, і тощо інші такі заходи.
Є ще питання? Ні. Якщо немає питань, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Білюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Валерій.
Роман Володимирович, далі так сказати.
За.
За, Самчук Сергій відсутній, Климчук Ігор.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про виділення коштів на реалізацію учнівських проєктів у рамках конкурсу «Шкільний громадський бюджет двадцять шостий рік». Інформує Роман Сергій, начальник відділу освіти.
Рішенням Корецької міської ради від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження положення про шкільний громадський бюджет Корецької міської територіальної громади було прийнято. Мета – це налагодження взаємодії органів місцевого самоврядування з учнівською громадськістю, створення умов для участі дітей та учнівської молоді у розвитку територіальної громади, впровадження шкільного громадського бюджету в закладах освіти Корецької міської територіальної громади. Я думаю, що ви як слідкували за е, соціальними сторінками з, з закладів нашої громади, у їх проводилося конкурс по відбору проєктів, які вже безпосередньо краще подавалися до нас у відділ освіти. Так, зокрема, е, з п'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня найкращі проекти е, ми вже оприлюднювали.
Кожен
Зокрема, було їх двадцять сім проєктів з десяти закладів.
ось це це
Так, зокрема, Корецький ліцей чотири, ну ви бачите назви, я не буду зачитувати тих проєктів.
Це всі вже були.
Корецький ліцей чотири проєкти, Крилівський ліцей два, Копитівський ліцей два проєкти, Корецька гімназія п'ять проєктів, Новокорецька гімназія три проєкти, Користівська гімназія чотири проєкти, по одному проєкту Морозівська гімназія представила і Веснянська гімназія, два проєкти Головницька гімназія, три проєкти Устянська гімназія. Загалом на суму, ви бачите, чотириста тисяч.
Ще трошки вище.
Все це, ну так, щоб коротко.
Угу, угу.
Це на двадцять шостий рік, так.
Коли двадцять шостий рік.
Є питання до доповідача? Немає. Якщо немає питань, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо поіменно. Білюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Олег.
За.
Панчук Сергій відсутній, Климчук Ігор. Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Слідуюче питання дванадцяте. Про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік щодо запозичення на енергоефективність.
Частині.
Інформує Людмила Вояк, начальник фінансового відділу.
Підготовлено проект рішення, виведено на екран. І хочу зазначити, що тут збільшено видатки спеціального фонду бюджету місцевого бюджету на двадцять п'ять мільйонів за рахунок одержання позички і позики на садочок. Ми очікуємо до кінця року надходження, відповідно враховуємо це в частині фінансування.
Ну і рішення стосується саме цих коштів на цей проект.
Саме цих, цих надходжень, так, те, що ми вже обговорювали.
Є питання?
Нема.
Якщо немає питань, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з даного питання. Білюк Віктор відсутній, Бобровський Микола за, Васильчук Олег.
За.
За. Панчук Сергій відсутній, Климчук Ігор.
Ірина.
За.
За. Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Людмила Вояк.
Теж підготовлено проект рішення, в якому враховано збільшення доходної частини бюджету на мільйон майже чотириста тисяч, на один мільйон чотириста тисяч гривень і здійснено перерозподіл окремих програм, економічної класифікації видатків, а також, а також враховано фактичне використання коштів в межах окремих програм. І, зокрема, враховано кошти двісті п'ятдесят тисяч для однієї військової частини і двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень для другої, як там як закупівля, і одна, одній частині як субвенцію державному бюджету. По розпоряднику виконавчому комітету враховано мільйон, мільйон гривень, це на утримання та матеріальне технічне забезпечення діяльності.
Є.
Одночасно враховано дев'яносто чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень по програмі благоустрою.
Із Дніпро. Внесли маленька сума.
Це те, що згадувалося в програмі благоустрою. І розвиток враховано клопотання Корець житловодоканалу і перерозподілено теж кошти по цій програмі.
Це вже двісті тисяч
двадцять тисяч гривень враховано на програму підтримки аграрного сектору.
п'ятсот тисяч сто але зростання підвалу.
Тут же ж це матеріальна допомога на утримання трьох і більше корів.
Я думаю, що там розподілити, так, пишуть по всій громаді.
двадцять чотири тисячі гривень враховані по програмі землеустрою на здійснення заходів із землеустрою, виготовлення проєктів землеустрою.
Угу. п'ятсот тисяч обласні.
тридцять тисяч гривень враховано на охорону та раціональне використання природних ресурсів.
Е, Для відділу освіти теж враховано майже двісті шістдесят шість тисяч додаткових коштів. Зокрема, шістдесят тисяч гривень враховано на покращення матеріальної і технічної бази Великоклецької гімназії. Придбання вікон шістдесят дев'ять тисяч гривень на забезпечення діяльності музею. Це капремонт експозиційної зали і придбання експозиційного обладнання. Їхні клопотання. сто тридцять сім тисяч враховано е, теж для спортивної школи ДЮСШ, е, теж матеріально-технічне забезпечення. Враховано в цьому ж рішенні перерозподіл до видатків між загальним і спеціальним фондом по новій українській школі і, відповідно, враховано співфінансування, перенесено з загального в спеціальний на придбання мультимедії. По соціальному захисту враховано двадцять тисяч гривень на придбання, на придбання електроприладів Корецькому територіальному центрі. І ще п'ятдесят тисяч гривень враховано субвенції районному бюджету теж для соціального захисту для управління.
Вони стягнуті
Ось такі видатки кориговано економічно, підкориговано
такі видатки.
Є питання до доповідача?
економічно в кінець року на ті видатки, які потребують коригування.
Немає. Якщо немає питань, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення даного питання. Голосуємо поіменно. Білюк Віктор відсутній, Петровський Микола за, Овсійчук Валерій, Самчук Сергій відсутній, Самчук Ігор.
За. За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали участь в два. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до складу комісії з розгляду та вирішення земельних спорів на території Корецької міської територіальної громади. Інформує Валентина Павлівська, голова міської ради.
У зв'язку з кадровими питаннями, тому що призначені фахівці у відділ земельних ресурсів, екології, благоустрою Корецької міської ради виникла потреба замінити членів цієї комісії, яка розглядає і вирішує земельні спори на території міської громади. Тетяну Владику замінили на Скубік Ірину Миколаївну, начальника відділу земельних ресурсів міської ради, і Соловей Дмитро Павлович, теж головний спеціаліст відділу земельних ресурсів, до складу цієї комісії, який набуває повноважень секретаря цієї комісії. Ось такі кадрові зміни. В цілому Маркевич Іван Ярославович, голова цієї комісії, Скубік Ірина, Соловей Дмитро, Копель Світлана, Данилюк Сергій, начальник юридичного відділу, і Ляшук Микола. І коли виїздять уже на територію якогось старостинського округу, то долучається туди депутат міської ради, закріплений за цим населеним пунктом, і староста старостинського округу, щоб всебічно розглянути той чи інший спір.
Є ще питання до доповідача?
Нема.
Якщо немає, пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення з даного питання. Кулік Віктор відсутній, Дубровський Микола за, Васильчук Олег.
За.
Сенчук Сергій відсутній, Фомічук Ігор.
За.
Три за, проти нуль, утримались нуль, не брали голосування два. Рішення прийнято. Всі питання, які були винесені на проект, на розгляд нашої комісії, завершені.
Розгляд.
Дякую за роботу.
Дякуємо. Так, колеги, завтра на одинадцяту годину просимо.